3 дні в окружкомі номер 197 вирують пристрасті. Сюди вже кілька разів до членів комісії приїздила швидка.
Попередні дні, коли не було депутатів, ми могли вийти ось через дорогу, замовляли все разом, суп, пішли поїли. Сьогодні ми такої можливості не мали. І оцю голова втратила свідомість, забрали її. Ще один член комісії, теж забрали її в лікарню. Все. А всі ждуть, поки ми тут всі попадемо.
У комісії постійно чергують нардепи від «Батьківщини». Спершу були Микола Томенко з Анатолієм Гриценком, тепер вартує Андрій Шевченко. Також у приміщенні перебуває кандидат по цьому округу Леонід Даценко та близько 40 його соратників. Працівники ОВК жаліються, від таких наглядачів їм лише гірше працювати.
А взагалі тиск на себе відчуваєте? Ну,
Ну, як ви вважаєте, якщо стоїть на отаку 2 сантиметрах над тобою людина, це тиск чи ні?
Хтось якісь вказівки конкретно вам дає, що робити, що не робити?
Дають. От депутат Шевченко каже: так, може, ви не будете читати цей загальнодержавний, може, ми перейдемо до тої, а може ж ми продовжимо ту роботу, яку ми почали?
Сьогоднішній день зайшов у серверну, яка є частиною виборчої дільниці, депутат народний і з головою комісії, і впливає, втручається в роботу виборчої комісії. Я вважаю, що туди зайшов народний депутат, він зайшов туди незаконно, і ми вказували декілька разів йому на це, на незаконне проникнення до цієї кімнати, але зупинити його на сьогоднішній день ні я, ні правоохоронці не можуть.
Поки нардепи тиснуть на рахувальників, тутешній кандидат Володимир Матюша пішов ще далі. Він узявся нищити протокол. Колотнеча не тільки всередині, а й зовні. Тут спершу збираються люди в цивільному, потому будівлю оточують спецпризначенці.
Ну скажіть, що ви кричите? Та ніхто не кричить. Ну, а що ви тільки що
Засідання, якщо вони хочуть піти по протоколу, хоч якому.
Якщо є протоколи, є там голоси, і всі хочуть чесно порахувати, то для цього не обов'язково когось тиснути, бити головою об стіл і заставляти це в зубах зараз робити. Як це робиться, те, що я бачу.
Пильна увага до цього окружкому прикута через повільні темпи опрацювання протоколів. Так, на п'яту вечора, за даними із сайту ЦВК, опрацьовано лише близько 49% протоколів. Поки в окрузі лідирує кандидат-самовисуванець Богдан Губський, йому на п'яти наступає кандидат-батьківщинівець Леонід Даценко. Обидва заявляють про фальсифікації з боку конкурента. Через вечірню колотнечу засідання ОВК перенесли на ранок, та більшість членів комісії не з'явилися. На цю хвилину робота окружкому досі паралізована. Наталя Кириленко, Павло Тихоненко із Канева для ВІККА Новин.